Добрий ранок, у нас мороз. Ось. Все у віні. Йду класти на огонь. Вчора ніч не знімав, бо вчора робив. Вчора був робити. Ось цими законами треба робити. <clears throat> Хочеться долучити до такого діла по поводу дров. Никайте. Дровішки. І що буде тепер? Та мушу геть палити, та й все. Мушу палити дрова, бо закони у них такі. Добре, що депутатам можеш продавати вагонами з України дрова, а бідний, що пойде назбирати собі дров, аби щось виростив, аби щось продав, аби за щось купив хліб, ото ува, та не може. Ну нич, якось ото буде. Не такое було. Я грію геть парадичку. Буду чинити ще одну теплицю. Ну, ще не знаю точно, бо не є в мене грошей раз на теплицю. Гроші раз пішли на трактор. Можна казати всі. Я тепер раз без грошей сижу. Я сто шістдесят ви виділи, скинув. Та взяв їм другий трактор. На другий трактор я беру не в Агролюксові. Даже і не думайте за Агролюкс. Я такі проблеми мав із Агролюксом, що то взагалі. У мене сальник коленвала потюк. Вони мені казали мої проблеми, у мене там були проблеми з трактором, то все мої проблеми. То за сто шістдесятку. А беру шифенга двісті сорок четвертого з кабіну. То старий собі убрав, він каже, що на ньому, то йому якраз добре і не буде на нього дути і падати. Він любить таке, пойти назбирати всяких дров на тисі, що вода приносить. Ну, типа ти, тиса, що принесе. Ось яка погниль. Смерека десь попаде, десь верба, тополя. Ну, та беру його та й <clears throat> фрезу, та й плуг. Він казав йому то доста, йому більш нічого такого не треба. Та сяк, коротше. Я вчора був варити, я цілий день варив. Робив їм На вино Лугош. Зовсім у другому селі, не в своєму селі. Там їм не знімав, бо там такі люди, що воно не бажано би знімати. Серйозні люди, коротше. <clears throat> Огірочок уже почти-почти одійшов, породичка тепер уже починать достигати. Уже хоче бити. Я вже рвав, їв їм, файна, добра. Пару днів та й буде породичка. Я казав їм, аж беру, взяв їм все той пиля. Сої теплиці ще один участок там получить уняся. Або одна шістдесятка, або посажу дуже ран- ранні крумплі, закрию їх агроволокном, або капусту ранню на малі парнички, як чинять. Та сяк, коротше. А тракторця я замовив в Мотостор. Казали, ож зберуть, наладять, там все підготують, привезуть. Казали, в течение тижня. У мене у суботу рано забрали кентавра. І то то. Чекаю. Коротше, казали, цього тижня мають завести. Та поникаю, як завезуть, що по чому як. Старий пішов на дрова. Та сяк, йду пити кавіль, та йду далі харити, бо вчора, кажу, нічим не харив, неділя була. Позавчора мало спочив. Така породичка по чотириста вісімдесят грам, чотириста грам, п'ятсот грамів є. Ну, файна породичка, файна. Дуже ми ся любить на вкус. Файна, не є пуста всередині, файно запакована. Та сяк, мені треба то срочно дохарити, бо іду. Та не буде пак, не знаю, всього тижня, як завезуть трактор, попробувати <clears throat> на фортишці. На фортешку буду пробувати і все все перефрезувати, бо не хочу великий трактор гнати сюди. То раз, а другое, і не зайде ми сюди великий трактор ніяк. Бо ніяк сюди зайти з великим трактором. Там, де я ходив, а тут вже мало у мене все стало ще на час роботи два та й доукорчовано все. І всі Ще й сі туй, там один, і ся велика. А то вже маленько і так іде файненько, що шапка долу. Так що так, йду пити кавель та йду робити ет. У нас у п'ятницю свято. Так що мені до п'ятниці все все треба поробити, починити. Я дуже много никав по поводу шифенга відео з кабіною у роботі, но не викладають люди. Я звідав всяк людей, у кого безкабінники на двадцять чотири з передком, та ну, добрий тракторець. Йому буде. Я йому хотів брати Сінтая двісті сорок, двісті, двісті сорок четвертого з передком. А он каже, що йому не треба, то трактор, все одно, коротше, він не хоче такое, бо ну, не хоче. Он се убрав, то, коротше, ціна самого трактора п'ять сто. Це офіційно у Мотосторові, годні сте зайти подивитися, п'ять сто на сайті. Та сяк, коротше, чекаємо тракторця, завезуть, покажу. А з дровами все, да, це зальот конкретний. Це дуже великий зальот з дровами. У мене був заказ на файне количество дров, но тепер люди ся відказують від дров. Раз поки що, не знаю, мені ся слабо то то вірить, ну або грітися треба, люди і так будуть купувати дрова, хіба що так як вчора один чоловік, е, теж є в нього канал на Ютубі, називається і Іванко. Дядько такий. Серйозний дядько, коротше, не каже ож дурню всяку не меле. У нього є шифенг триста п'ятдесят L. Ну, худобу держить, такое, ну, чоловік. Т сорок має. Та каже, ож дрова, дрова, ож типа, ну, будуть штрафувати сюди, то, ну, з одної сторони, да, даже коли підпише Зеленський тот закон, ну, будуть штрафувати. Або так як він каже, в нього є арпал, буде перебивати на щепу, до, типа, до сто міліметрів б'є на щепу. Ну, та добре, щепа то не дрова. З одної сторони, він добре каже. Так що купуємо арпали, будемо ся гріти, будемо продавати не дрова, а щепу у мішках. У нас тут є таке, що продають. Так що всім файно дякую. Слідкуйте, далі буде. Гарно дякую. Підписуйтеся ще маленько і буде тисячу підписників. Так що підтримайте український контент.
Та сяк, коротше. До побачення.